Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Кукурудзяний сніг і влітку, і взимку мешканці вулиці Меджибожської, що у Старокостянтинові, страждають від викидів комбікормового заводу. Люди неодноразово просили, аби там встановили нові фільтри. Врешті вони звернулись до народного контролю.
Пані Ніна показує купу сміття на подвір'ї. Це намітає вітер із сусіднього елеватора. У тому лушпині все подвір'я, білизна та городина вся брудна.
Пилюку ковтаємо, діти маленькі. Ой, на двір не можна випустити. Он зараз, дивіться, вже літає, о, бачите, о. Оце поперед вікнами. Це вже, вже починається. І так живемо, і таке ні постирати, ні дихати, ні жити, нічого не можна.
Так, сантиметрів десять, п'ять. Вон перед порогом, воно все, воно, бачите, жовтіє, це змітаємо туди і тако.
Зимою хорошо видно, коли сніг.
А більо повішаєш, то все вкрито.
Ця шелуха, що сушить кукурузу, вона літає, вікна не відкриті, форточки не відкриті, дверей не відкриті. Повно під порогом, повно на вікнах, повно постирала, все більо було в цій шелусі.
Найбільше страждає так званий дев'ятий район. Всі мешканці скаржаться, що від цієї рожевої пилюки неможливо втікти, вона заліплює ніс та рот.
Тільки як завод робить, так все тут нас сипить. І в очі да, літає, і в очі засипає, і в носі, і немає як дихати, і, і якийсь такий насморк нападає, все, слізисту роздражає воно.
Діти цим дихають, воно ж виходить, ми розуміємо, що треба дихати ротом. Дитина йде з насморком, сьогодні в садочок, вона вдихає ці, е, е, в воздусі літають, вона вдихає це все, потім ходять діти кашляють.
Місцеві навіть вірші про це складають.
Ми живете на дев'ятому, як в запретній зоні. Усього у нас багато, а найбільше воні. Як почнуть смолу варити, черепа знімає. Елеватор стука, грюка, мало не буває. Ще й до того з кукурузи шелуха літає.
На елеваторі, що забруднює людські подвір'я, про проблеми з фільтрами знають. На вимогу народного контролю замовили фільтри у британських розробників устаткування. Чекають на заморських гостей, аби ті провели заміри.
Ми звернулися до заводу-виробника, британська фірма Чіп. Вони зараз розробляють очисне обладнання, і ми будемо його внедряти. Ну, працюють. В п'ятницю будуть представники, офіційні дилери, які нам їх постачав. І в п'ятницю будемо мати очистителі.
Міська влада теж тримає питання на контролі і дала час підприємцям до кінця листопада.
Зараз вони повідомили нам, що вони проплатили кошти і в жовтні-листопаді поставлять фільтри, і відповідно таких викидів не буде.
Ми проконтролюємо, аби підприємницька діяльність не шкодила життю містян. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.